Усім привіт! Любі десятикласники! Сьогодні ми розв'язуємо з вами ось таку задачу. На балку довжиною 6 метрів і масою 120 кг покладено два вантажі. Один вантаж масою 80 кг покладено на відстані 2 метри від лівого кінця балки, а другий вантаж масою 100 кг на відстані 1 метр від її правого кінця. На якій відстані від центра балки потрібно її підперти, щоб балка перебувала в рівновазі? Отже, маємо з тобою ось таку умову. Враховуючи, що в цій задачі у нас відома маса балки, ми одразу показуємо з тобою на балці, відповідно, центр, і з центру проводимо донизу силу тяжіння F3. Також відома довжина балки. А тепер про вантажі. Отже, перший вантаж масою 80 кг, розташували його на відстані 2 метри від лівого краю балки. Відповідно, сила тяжіння буде F1, напрямлена, зрозуміло, вниз, і відстань від лівого краю до точки прикладання нашої сили F1 – це буде L1 відстань, яка становить 2 метри, і зауважую, що це не плече, це просто певна відстань. Тепер стосовно другого вантажу. Другий вантаж має масу 100 кг і розташований він на відстані 1 метр від правого краю. Ну, наприклад, ось тут. Ось тут. L2 і сила F2 відповідно. Добре, ну а тепер нас питають в задачі, на якій відстані від центра балки, тобто фактично від цієї точки, у нас буде розташований десь, чи вправо, чи вліво буде розташована десь опора, для того, щоб оця вся система перебувала в рівновазі. Якщо ми подивимося з тобою на ось ці кілограми, тут 80, тут 120, тут 100, то я думаю, ти зі мною погодишся, що розташовувати опору ось тут, десь зліва, немає сенсу, тому що 120 і 100 завжди переважать 80, правда? Тобто десь потрібно, десь ось тут, мабуть, розташувати. Знайти нам потрібно з тобою відстань від ось цієї точки, від центру до точки О. І це буде наше х, це те, що ми з тобою маємо знайти в задачі. І для того, щоб розв'язувати цю задачу, нам з тобою треба пригадати умову рівноваги ось такої системи. Тобто ми використаємо з тобою правило моментів М1 плюс М2 плюс М3 дорівнює 0. Причому це є векторна сума моментів сил. Кожен момент є у нас векторною величиною, і нам потрібно зараз визначити з тобою знак цього моменту, моменту сили. Для цього ми знаємо з тобою, що потрібно уявляти певну ситуацію. Тобто ми знаємо, ось тут у нас з тобою в точці О розташована опора. І якщо ми хочемо визначити знак М1, тобто першого моменту для першої сили, ми повинні уявити, ніби сили F3 та F2 не існує. І таким чином дивимося, ось тут опора, ось тут у нас сила F1, Цих двох сил немає. Яким чином буде рухатися балка? Звичайно, вона почне під дією сили F1 нахилятися лівим кінцем вниз проти годинникової стрілки. Тобто М1 у нас буде знаком мінус, бо якщо обертання важеля в даному разі, ну нашої балки, так, обертання здійснюється проти годинникової стрілки, буде знак мінус. Далі йде М2. Для другої сили аналогічно, тепер уже немає першої, немає ніби третьої сили, є лише ця сила. То сила F2 почне обертати за годинниковою стрілкою, тобто правий кінець цієї балки нахилиться вниз. Тобто М2 у нас буде знаком плюс, тому що обертання буде здійснюватися за годинниковою стрілкою. Тепер М3. М3 – це для ось цієї сили, для сили, яка, в принципі, є у нас силою тяжіння всієї самої балки, так? Але в цій задачі ми маємо її враховувати, адже сказано про її масу цієї балки. Добре, значить, немає F1, немає F2, є тільки ця сила і є опора. Обертання, зрозуміло, здійсниться знов ось цим лівим кінцем вниз, тобто проти годинникової стрілки, тобто мінус М3. І все це дорівнює нулю. Всі від'ємні відправимо праворуч, а залишимо тут лише М2. М2 дорівнює М1 плюс М3. І фактично ця умова, ось так покажемо, декілька галочок поставимо, що саме до неї ми з тобою повернемося, коли розпишемо з тобою кожен момент. Давай пригадаємо, отже, момент сили визначається як добуток сили, помноженої на плече цієї сили. Тобто сила у нас це F1, F2, F3 – це сила тяжіння, тобто це mg. Ось, а D – це є плече. Що таке плече? Плече, наприклад, для сили F3 це буде відстань, найкоротша відстань від точки опори до точки прикладання нашої сили. В даному разі це якраз співпадає з нашою відстанню х, але це лише в цьому разі у нас так відбулося. Отже, ми можемо з тобою записати, що D для третьої сили, тобто D3, буде дорівнювати х. Це лише в цьому разі. Отже, М3, це має бути у нас F3, так? Тобто М3 на G. Пишемо M3G помножене на Х. Ось так. Можемо підставити значення. М3 у нас 120, 120, літеру G спеціально не підставляю, ось, і помножити на Х. В принципі, ось цей вираз у нас з тобою залишається для моменту, який вимірюється у нас в одиницях вимірювання ньютон помножений на метр, для третьої сили. А тепер треба проробити те саме для першої та для другої сил. Тобто визначаємо зараз з тобою для першої сили, знайдемо спочатку момент. Розпишемо М1 дорівнює. Це має бути сила, тобто M1G, яка буде множитися на D1. На D1. Тобто треба визначити, де буде знаходитися на рисунку D1. Як ми вже з тобою з'ясували, відстань від точки прикладання сили нашої до точки опори. Тобто ця зелена стрічка, що я намалювала, це і буде якраз у нас D1.
Тобто D1 тепер потрібно ось тут подивитися, яким чином можна знайти. Визначимо АО. АО, давай ось тут напишемо АО. З одного боку АО може визначатися як L1 плюс D1. Давай напишемо L1 плюс D1. А з іншого боку можна знайти як Х, що буде додаватися до ось цієї відстані. Ось ця відстань, ось ця відстань. Тобто від точки С, від центру мас до краю лівого буде визначатися як L поділене на 2. Таким чином, L на 2 плюс Х. І тепер, маючи це, ми з тобою можемо звідси визначити D1. Пишемо D1 буде дорівнювати як L на 2 плюс Х мінус L1. Підставимо значення. Отже, що ми будемо мати? L на 2. L у нас з тобою це 6, тобто це буде трійка, 6 на 2 буде 3, плюс х і мінус L1, а L1 це 2. То рахуємо, буде у нас 1 плюс х. І ось ця відстань, це і є у нас плече D1. Тобто M1 дорівнює M1G на оцю відстань 1 плюс х. Ну і тепер розпишемо його. М1 у нас відомо, це у нас 80, G 1 плюс х. Ось. Ну і зрозуміло, що тут також ньютон помножений на метр. Ідемо далі. М1 ми також знайшли з тобою момент. Залишається знайти лише момент другої сили, ось цієї. Розпишемо його спочатку. Тобто М2 визначається як F2 на D2. Чогось мені так схотілося, ну ладно. <laughs> От, тобто M2G помножене на D2. D2 ми також з тобою не знаємо. Дивимося уважно на рисунок. І це буде відстань від точки О до точки прикладання сили F2. Отже, яким чином можна тепер знайти, виразити D2? Тобто це половина нашої балки. І вона може визначатися як Х плюс D2 і плюс L2. Тобто D2 буде визначатися як L на 2 мінус Х мінус L2. Перенесемо ось це значення вниз, ось сюди. Тобто це буде L на 2 мінус Х мінус L2. Підставимо значення L – це 6, 6 на 2 – це 3, мінус Х мінус L2. L2 наше – це 1, тобто мінус одиниця, і це буде у нас з тобою 2 мінус х. Тобто ось такий вираз для плеча другої сили. І тепер уже момент другої сили пишемо. Момент другої сили, це буде М2, підставляємо, маса друга у нас це 100 кг, пишемо 100, G за формулою і на D2, а D2 це 2 мінус х.
2 мінус х. І тепер ми маємо з тобою, дивись, я вже тут галочки поставила, що урівняння ось це, яке ми з тобою на початку отримали, нам треба підставити вирази 1, 2 і 3. Три вирази. Ньютон також на метр. Підставимо все ось сюди. Замість М2 ми пишемо з тобою 100 G 2 мінус х дорівнює. Замість М1 ми пишемо з тобою ось це 80 G 1 плюс х. Далі має бути плюс М3. А М3 у нас це 120G на х. 120G х. Ну і тепер ми отримали з тобою просте математичне рівняння, як для десятикласника. Літеру G можна одразу скоротити. Ось розкриваємо дужки. 200 мінус 80 буде 120. 100 мінус 100х переношу сюди, у нас з тобою виходить тоді 300х. І відповідно х тепер ми визначаємо як 120 ділимо на 300, і це буде у нас з тобою 0,4 метри. Тобто задачу ми з тобою виконали, ми зробили з тобою ось такі перетворення. Тобто найскладніше в цій задачі було правильно визначити плечі для сили F1 та F2. Тобто ці задачі без малюнка не робляться. Обов'язково потрібно малювати, показувати все, що ми маємо з тобою, дивитися, застосовувати знання з геометрії, і тоді ти одразу все розв'яжеш. Сподіваюсь, тобі все сьогодні було зрозуміло. Напиши мені, будь ласка, про це в коментарях. І до наступної зустрічі в новому відео. Бувай!